Сьогодні я тут, щоб поговорити про дві ідеї, які, принаймні виходячи з моїх спостережень в Академії Хана, є своєрідним ядром, ключовими важелями для навчання. Це ідея майстерності та ідея мислення. І я побачив це в перші дні, коли працював зі своїми двоюрідними братами. Багато з них спочатку мали проблеми з математикою, тому що у них накопичилися всі ці прогалини в навчанні. І через це в якийсь момент вони потрапляли до класу алгебри, і вони могли бути трохи непевними в деяких питаннях з передінтегральної алгебри. Через це вони думали, що в них немає математичного гена, або що вони потраплять до класу математики, і їм буде непереливки з алгеброю. У перші дні, коли я завантажував деякі з цих відео на YouTube, я побачив, що люди, які не є моїми братами, дивляться їх. І спочатку ці коментарі були просто подяками, і я думав, що це дуже важливо. Я не знаю, скільки часу ви проводите на YouTube. Більшість коментарів – це не подяки. Вони трохи гостріші, ніж це. Але потім коментарі стали трохи інтенсивнішими. Учень за учнем говорили, що вони виросли без любові до математики, і що коли вони переходили до більш складних математичних тем, їм ставало все важче і важче. Коли вони дійшли до алгебри, у них було стільки прогалин у знаннях, що вони просто не могли займатися нею, і вони думали, що у них немає математичного гена. Але коли вони стали трохи старшими, вони взяли на себе трохи відповідальності і вирішили займатися. Вони знайшли такі ресурси, як Khan Academy, і змогли заповнити ці прогалини, і опанувати ці концепції, і це зміцнило їхню думку про те, що це не є чимось незмінним, що вони насправді здатні вивчати математику. І багато в чому саме так ви опанували б багато речей у житті. Так можна вивчати бойове мистецтво. У бойовому мистецтві ви практикуєте навички білого поясу стільки, скільки потрібно, і тільки коли ви опануєте його, ви перейдете до жовтого поясу. Це схоже на навчання грі на музичному інструменті. Ви вправляєтесь у виконанні базової п'єси знову і знову, і лише тоді, коли опануєте її, переходите до більш складних творів. Але ми наголошуємо, що це не той спосіб, у який побудована традиційна академічна модель. Тип академічної моделі, в якій виросла більшість із нас. У традиційній академічній моделі ми групуємо студентів разом, зазвичай за віком, приблизно до середнього шкільного віку та за здібностями, і навчаємо їх усіх разом в одному темпі. І ось що зазвичай відбувається. Скажімо, ми в класі з підготовки до алгебри в середній школі, і поточна тема – експоненти. Вчитель прочитає лекцію про показникові, потім ми підемо додому, зробимо домашнє завдання, наступного ранку перевіримо домашнє завдання, потім знову лекція, домашнє завдання, лекція, домашнє завдання. Так триватиме близько 2-3 тижнів, а потім у нас буде тест. І на цьому тесті, можливо, я отримаю 75%, можливо, ти отримаєш 90%, можливо, ти отримаєш 95%. І навіть якщо цей тест виявив прогалини в наших знаннях, Я не знав 25% матеріалу, навіть відмінник, які 5% вони не знали. Незважаючи на те, що ми виявили ці прогалини, весь клас перейде до наступної теми, можливо, більш складної, яка ґрунтуватиметься на цих прогалинах. Це можуть бути логарифми або від'ємні показники. І цей процес триває, і ви одразу починаєте розуміти, наскільки це дивно. Я не знав 25% більш фундаментальної речі, а тепер мене підштовхують до більш просунутої теми. І так триватиме місяцями, роками, аж до того моменту, коли я опинюся в класі алгебри чи тригонометрії і впиратимуся в стіну. І це не тому, що алгебра принципово складна, або тому, що учень не дуже розумний, а тому, що я бачу рівняння, а вони мають справу з експонентами, і з'являються ті 30%, про які я не знав. І тоді я починаю, а потім починаю відключатися. А щоб зрозуміти, наскільки це абсурдно, уявіть, якби ми робили так інші речі в нашому житті. Скажімо, будівництво будинків. Тож ми запрошуємо підрядника, кажемо, що маємо 2 тижні на будівництво фундаменту. Зробіть все, що зможете. Тож вони роблять все, що можуть, можливо, йде дощ, можливо, не приходять якісь матеріали. А через 2 тижні приїжджає інспектор, оглядає все і каже: гаразд, ось тут бетон ще мокрий, ця частина не зовсім відповідає нормам. Даю 80%. Скажімо, чудово, це трійка, давайте побудуємо перший поверх. Те саме. У нас є 2 тижні, зробіть все можливе. Інспектор прийде через 2 тижні, це 75%. Чудово, це 2 з плюсом. Другий поверх, третій поверх. І раптом, поки ви будуєте третій поверх, вся ця конструкція руйнується. І якщо ваша реакція на це, типова реакція в освіті, або реакція багатьох людей в освіті, ви можете сказати, що, можливо, у нас був поганий підрядник, або, можливо, нам потрібен був кращий контроль, або частіший контроль, але насправді був порушений процес. Ми штучно обмежували час, необхідний для виконання певної роботи, що в значній мірі гарантувало змінний результат, і ми брали на себе клопіт перевіряти і виявляти ці прогалини, але потім ми будували прямо над ними. Тож ідея навчання майстерності полягає в тому, щоб робити все навпаки. Замість того, щоб штучно обмежувати, коли і як довго ви працюєте над чимось, фіксувати, коли і як довго ви працюєте над чимось, практично забезпечуючи змінний результат А, Б, С, Д, Ф, ми робимо все навпаки. Змінним є те, коли і скільки часу студент повинен працювати над чимось, а фіксованим те, що він дійсно опанував матеріал. Важливо розуміти, що це не тільки допоможе студенту краще вивчити експоненти, але й зміцнить м'язи правильного мислення. Це дає їм зрозуміти, що якщо ви помилилися на 20%, це не означає, що у вас в ДНК закарбована трійка. Це означає, що ви повинні просто продовжувати працювати над цим. Ти маєш бути наполегливим. Ви повинні мати наполегливість. Ви повинні взяти на себе відповідальність за своє навчання. Багато скептиків можуть сказати, що з філософської точки зору все це чудово, вся ця ідея навчання на основі майстерності та її зв'язок з мисленням, з тим, що студенти беруть на себе відповідальність за своє навчання, має багато сенсу, але це здається непрактичним. Щоб дійсно зробити це зі студентами, здається, що кожен студент мав би йти власним шляхом. До них треба було б підходити індивідуально. Потрібно було би мати приватних репетиторів, треба було би мати робочі аркуші для кожного студента. І були експерименти. Це не нові ідеї. 100 років тому у Вінетті, штат Іллінойс, проводили експерименти з навчання на основі майстерності, і вони побачили чудові результати, але сказали, що це не буде Масштабовано, бо це було логістично складно. Вчителю доводилося давати різні аркуші кожному учневі, виставляти оцінки на вимогу, але зараз, сьогодні це вже не практично. У нас є інструменти для цього. Студенти потребують пояснень у зручний для них час і темп, для цього є відео на вимогу. Їм потрібна практика, їм потрібен зворотній зв'язок, для цього існують адаптивні вправи, які легко доступні для студентів. І коли це відбувається, відбуваються всілякі приємні речі. По-перше, студенти дійсно можуть засвоїти концепції, але вони також розвивають своє мислення зростання, вони розвивають свою силу духу, свою наполегливість, вони беруть на себе відповідальність за своє навчання. І всілякі прекрасні речі можуть почати відбуватися в реальному класі. Замість того, щоб бути зосередженими на лекції, студенти можуть взаємодіяти один з одним. Вони можуть глибше опанувати матеріал, вони можуть вдаватися до симуляції, до сократівського діалогу. І щоб зрозуміти, про що ми говоримо, і про трагедію втраченого потенціалу, я хотів би провести невеликий експеримент з думками. Якщо ми перенесемося на 400 років у минуле до Західної Європи, яка вже тоді була однією з найграмотніших частин планети, то побачимо, що близько 15% населення вміли читати. І я підозрюю, що якщо ви запитаєте когось, хто вмів читати, скажімо, представника духовенства, як ви гадаєте, який відсоток населення взагалі вміє читати? Вони можуть сказати, ну, з чудовою системою освіти, можливо, 20 чи 30%. Але якщо перемотати час назад до сьогоднішнього дня, то ми знаємо, що цей прогноз був би дико песимістичним, що майже 100% населення вміє читати. Але якби я поставив вам подібне запитання, як ви гадаєте, який відсоток населення здатен по-справжньому опанувати математику, зрозуміти органічну хімію чи зробити внесок у дослідження раку? Багато хто з вас скаже, що за умови чудової системи освіти, можливо, відсотків 20-30. Але що, якщо ця оцінка ґрунтується лише на вашому власному досвіді в умовах, які не є магістерськими? Ваш власний досвід або спостереження за вашими однолітками, коли вас штовхають у заданому темпі через класи, накопичуючи всі ці прогалини, навіть коли ви отримали п'ятірку на 95%, що це були за 5%, яких ви не вистачило? І це продовжує накопичуватися весь час, поки ти не потрапляєш у більш просунутий клас, і раптом ти б'єшся об стіну і кажеш: о, я не створений для того, щоб бути дослідником раку. Я не створений бути фізиком. Я не створений для того, щоб бути математиком.
І я підозрюю, що так воно і є, але
Якби вам дозволили діяти в рамках майстерності, якби вам дозволили взяти на себе відповідальність за своє навчання, і коли ви робите щось не так, прийняти це, розглядати невдачу як момент навчання, то кількість відсотків, які дійсно можуть опанувати математику або зрозуміти органічну хімію, насправді була б набагато ближчою до 100%. І це навіть не просто приємно мати. Я думаю, що це соціальний імператив, де ми виходимо з того, що можна назвати індустріальною епохою, і входимо в цю, як її там, інформаційну революцію. І зрозуміло, що деякі речі відбуваються в індустріальну епоху. Суспільство було пірамідою. А в основі піраміди у вас був великий резерв необхідної вам людської робочої сили. Всередині піраміди у вас була свого роду обробка інформації, бюрократичний клас, а на вершині піраміди були власники капіталу, підприємці та креативний клас.
Але ми вже знаємо, що відбувається, коли ми входимо в інформаційну революцію. Внизу цієї піраміди все буде автоматизовано. Навіть середній рівень, обробка інформації – це те, з чим добре справляються комп'ютери. Тож у нас, як у суспільства, виникає питання. Вся ця нова продуктивність відбувається завдяки цій технології, але хто бере в ній участь? Чи це буде лише верхівка піраміди? У такому випадку, що роблять всі інші? Як вони працюють? Чи ми робимо щось більш амбітне? Чи ми насправді намагаємося перевернути піраміду, де у вас є великий креативний клас, де майже кожен може брати участь як підприємець, як художник, як дослідник? І я не думаю, що це утопія. Я справді вважаю, що все це ґрунтується на ідеї, що ми даємо людям змогу реалізувати свій потенціал, опановуючи концепції, маючи змогу самостійно керувати своїм навчанням, що вони можуть цього досягти. І знаєте, коли ти думаєш про це як про простого громадянина світу, це дуже захоплююче. Коли ви думаєте про тип справедливості, яку ми можемо мати, і про те, з якою швидкістю цивілізація може розвиватися. Тож я досить оптимістично налаштований щодо цього. Думаю, за таких часів буде неймовірно цікаво жити. Дякую.